Восьмирічна сумчанка – чемпіонка Європи з шахів. Маленька Вероніка навчила грати і свою маму. Більше про спортивне життя дівчини, зокрема її європейську нагороду, дізнайтесь далі.
Мы с тренером работали, я каждый день занималась и стала чемпионкой Европы.
Виборола золото чемпіонату Європи ще восени, а приїхала до бабусі у Суми тільки зараз, бо нині живе у столиці. Каже, що тут їй подобається.
Когда у нас каникулы в школе, то я <laughs> стараюсь приезжать в Сумы.
Когда она приезжает к нам, то 3 часа – это занятия по скайпу с тренером. Кроме занятий по скайпу: «Вероника, давай поиграем». «Нет, бабушка, у меня 50 задач нужно решить».
Полюбила грати в шахи Вероніка завдяки казці «Аліса в країні чудес». Почала опановувати цей спорт ще у 4 роки. Ходила на заняття разом з мамою.
Поскольку тренер ее взял сразу в группу с деток, которые играют, поэтому она как-то стеснялась и вот очень хотела, чтобы я присутствовала на занятиях. Ну, соответственно, я же присутствую, слушаю, что детям рассказывают. Ну и научилась тоже играть. Как я знала так немножко, но вместе с Никой я выполнила разряд. Да, я раньше выполнила разряд, чем она. Потом она меня обогнала, но <laughs> третий разряд у меня <laughs> был раньше.
Сама спортсменка має перший розряд та чекає на присвоєння звання кандидата у майстри спорту. В її активі вже 64 дипломи, 50 медалей та 7 кубків. Маленька, але завзята, зуміла обіграти мера Києва. Тож спортсменка продовжує тренуватись, аби у майбутньому досягти більших перемог. Марина П'ятаченко, Юрій Токмань та Андрій Геращенко. На часі спорт.